Доброго дня, шановне панство! З 18 серпня почався фестиваль українських ігор у Стімі і триватиме до 27 серпня. Наразі у фестивалі приймає участь дуже багато різноманітних проєктів від вітчизняних розробників. Це крута можливість показати усьому світові, що ми маємо фантастичних людей, які в свою чергу втілюють круті ідеї і створюють якісні проєкти. Насправді, ігор, про які я хотів би поговорити, багато, але вирішив розпочати із демок деяких із них. Тож розпочнемо. Перша гра, про яку я хотів би поговорити і яка викликала у мене захоплення, це Cognition Method. Науково-фантастична головоломка з елементами містики та дослідження. Головний герой Мартін прибуває на космічний корабель Танмі. Він має розібратися, що відбулося, провести розслідування і зрозуміти, куди подівся екіпаж корабля, який займався науковими дослідженнями. Окрім цього, був знайдений артефакт – куб, який, скоріш за все, і відповідальний за те, що відбувається на кораблі. Та академія, яка просить звітувати про кожен свій крок, застерігає від взаємодії з таємничим об'єктом. Ну так кого б це зупинило?
Have a fruitful day, Investigator Martin. Daily system report is ready. Power supply and distribution.
Демо починається з введення у суть основного подальшого геймплею, а саме частину з головоломками. Треба взаємодіяти з кубами, щоб відкрити прохід далі, щось на кшталт як у Portal. І ще тут змінюється гравітація та спотворюються закони фізики, що має зламати голову гравцеві. В якийсь момент головний герой прокидається саме на кораблі Танмі, але в подальшому він не зрозуміє, як попав у каюту відпочинку, так як мав знаходитись на своєму шатлі. Тож, зловивши блекаут, Мартін оговтується і намагається знайти причину. І перше, що ми маємо зробити, це потрапити назад до свого шатлу.
Good morning, Martin. Today is Monday, August 15th of 2072. Your instructions for today.
Коли гравець прокидається, на ліжку він знаходить фотографію, на оберті якої написана цитата Карла Сагана з його документальної книги Pale Blue Dot. В цілому автори надихалися фільмами «Космічна Одіссея» 2001 року Стенлі Кубріка та «Солярісом» Тарковського. І це видно по тій атмосфері, яку передає гра. Мінімалістичне оточення, ретрофутуризм і гнітючий ембієнт справляє приємне враження і добре впливає на занурення у світ гри.
Attention.
Decompression starts in 3, 2, 1.
На жаль, демо дуже коротеньке, але тим не менш яскраве на враження і залишає приємний осад. Хочеться провести своє розслідування і зрозуміти, в чому ж там справа. Перспективний проєкт, як на мене, та дата релізу поки що не зазначена. Тож чекаємо на новини. Посилання знайдете у описі. З серйозних науково-фантастичних тем перейдемо до більш простенької забавної рольовки Dad's Dice: History of Legends. Це невеличке РПГ у піксель-арт стилі про те, як малі хлоп'ята, граючи у D&D настолку, були поглинуті останньою і перемістилися із реального світу у світ ігровий. Та батько не став чекати на повернення або допомогу поліції і сам вирушив на пошуки дітей у рольовий світ гри. Потрапивши у гру, його зустрічає невеличка банда орків у главі з тролем, з якою він намагається впоратись, бо бачить, як діти страждають за ґратами. Але це йому не вдається, і він програє цю схватку. До речі, в демці є бага, коли персонаж промирає, в нього залишається ще декілька хп, але зараз не про це. У грі є цікава механіка з кубиками. Коли ми хочемо використати якесь вміння, починає розігруватися кубик. І вже безпосередньо при самому застосуванні абілки кубик видає цифру. Як я зрозумів, від цього залежить шкода, яку ми завдаємо супротивнику. В цілому гра дуже простенька, але приємна, і навіть іноді трохи хардкорна. Любителям Heroes of Hammerwatch або Pocket Rogues має сподобатись. Дати поки що немає, написано лише незабаром. Та якщо зацікавились, переходьте за посиланням і додайте гру у бажане. Далі хочу розповісти про гру Hoglands, автори якої, скоріш за все, надихалися грою Kingdom to Crown або Until We Die. Це Tower Defense з рольовими елементами. Гравець бере на себе обов'язки управління поселенням свиней, які мають захистити себе від загрози, що насувається у вигляді кровожерливих свиней нежиті. Гра має гарну мальовку, що створює свій унікальний стиль, а також сподобалась динаміка гри. Ну а в цілому ж все як завжди. Збираємо ресурси, будуємо споруди та накопичуємо армію для захисту власних територій. А тих, хто нас не слухає або нам не сподобались, можна принести в жертву злим богам. Як то кажуть, засмажити свинку. А ось поки що із мінусів можу виділити тільки те, що є деякі незручності в керуванні. Я інколи плутався з тим, як потрібно закинути матеріали для розбудови та відправити робітників на цю саму забудову. Ну і звісно, ще були деякі затримки через розташування юнітів. Гра обіцяє вийти в реліз у четвертому кварталі цього року, тож переходьте за посиланням у описі та додавайте до бажаного.
Ну і наостанок гра у жанрі MOBA під назвою Tribute. Це Battle Arena 3 на 3, core механікою якої являється захоплення точок інтересу, які охороняються нейтральними кріпами. За кожен захват дають гроші та досвід. Дві точки на мапі є унікальними. Після їх захвату можна розбудувати завод по виробництву дронів, що час від часу будуть атакувати базу супротивника, щось на кшталт інгібіторів у Лізі Легенд. Або фортпост, який буде лікувати у зоні навколо себе. Основна цікава механіка, що відрізняє Tribute від інших MOBA, це те, що ми на старті обираємо одразу три героя і можемо перемикатися між ними у бою. При цьому ще й застосовується унікальне вміння, яке може наносити шкоду навколо або робити ще якісь додаткові дії. Причому перемикатися, скоріш за все, необхідно не просто для зручності, а й доволі активно, щоб отримувати максимальний профіт від свого стеку обраних героїв. У самих же героїв є два активних вміння. Ультимативної абілки я не побачив. Замість магазину тут при накопиченні золота ми обираємо між двома пасивними уміннями, але також серед них є Recall, Ignite, варди і таке інше. Це щось схоже на те, як відбувається розвиток героя у Heroes of the Storm. Тут також є свій Нашор, або Рошан, це кому як зручніше. Він знаходиться в центрі мапи. Вбити його в соло мені не вдалося, тому що в грі наразі є сенс грати тільки у тренування. На жаль, розробники не попіклувалися і не додали у гру штучний інтелект. Я маю на увазі ботів, бо, звісно, онлайн у гри зараз нульовий. І знайти активну катку в мене не вийшло. В цілому ж мені сподобалось, як гра виглядає і грається. Приємна мінімалістична графіка, яскраві ефекти, цікаві герої та механіки. Хотілося б зіграти декілька боїв, буду чекати на оновлення. Розробники поки що не анонсували дату релізу, але ви можете додати гру у бажане та спробувати демоверсію самостійно за посиланням у описі. А я наразі з вами прощаюсь, дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь, пишіть коментарі і до зустрічі у наступному відео.